Втратки на партнера. Шишеня. Шишеня, втрата. Втратки, боротьба. Денисов перехоплення. Момент, Сат. Афанасьєв на місці. Дудар. Дудар! 1-0. 1-0. Віталій Дудар зараз забиває без шансів для Втратки, боротьба. Денисов перехоплення. Момент, Сат. Афанасьєв на місці. Штакал. Грає праворуч. Передача вперед. Помилка. Проходить цей пас. Дудар! 2-0. 2-0 робить Віталій Дудар. Ну зараз не допрацьовують гравці Fornation. Штакал. Грає праворуч. Передача вперед. Грає вперед. Простріл, повз ворота. Момент і забиває. Такі сіверяни. Рахунок стає 1-2. Відзначається у нас Сергій Бурба.
Сад. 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 Передача, момент. Як же зараз не забиває Fornation. Неймовірний момент у Івана Смілянського. Афанасьєв надійно на виході. Момент відбувається. Fornation. Контратака, Смілянський. Дудар. Дудар. Вперед. Штаков. Пробиває Пушик на місці. У таймі грати. Олександр Пушик далеко вперед. Туди на Вережемського, той скидає. Невдало. Віталій Дудар біля м'яча. Готує собі удар. Дудар. Пушик. Відбивається Fornation. Момент. І 2-2 стає рахунок, Сергій Бурба. На останній хвилині зрівнює. Кузюра. Ще далі праворуч. Удар! Хороший удар. Пушик на кутовий. Удар біля м'яча. Пробиває Пушик. Афанасьєв. Афанасьєв вперед. Півторацький. Момент. Шишеня на дальній є Дудар. І той робить рахунок 3-2. Віталій Дудар оформлює хет-трик. 3-2. Знову сіверяни попереду. Афанасьєв. Афанасьєв вперед. Півторацький. Момент. Шишеня на... Момент. Пушик.
Перехоплення Півторацький. Неймовірна нагода. Півторацький. Дудар. Дудар! Таки забиває. Таки забиває Віталій Дудар. Рахунок стає у нас 4-2 в нашому поєдинку. Перехоплення Півторацький. Неймовірно. Бурба на партнера пробиває. Микичак повз ворота. Простріл. Повз ворота. І тайм-аут. Повз ворота. Дудар. Нова атака сіверян. Дудар. Ліворуч Штаков. Передача в дотик. Смілянський. Вперед. Сат. Сат робить рахунок 4-3. Знову з'являється надія на порятунок оформлення. Смілянський. Простріл. Відбивається сіверяни. А тут помилка. Перехоплення Дудар. Дудар вище воріт пробиває. Іван Смілянський там з'являється. Ну, заміну воріт. Пушик, втрата, Півторацький. Шишеня. Шишеня на партнера. Дудар не забиває. Неймовірна нагода. Удар Шишені. Повз ворота. Ну, класно. Атака. Півторацький, яка ж помилка від Вережемського. Той пробиває повз ворота. 12 секунд до завершення поєдинку. Небагато часу залишається. Одна з останніх атак. Вережемський, ліворуч, Пушик. Пушик, ну потрібно готувати удар. Часу мало. 6 секунд. Вережемський пробиває. І на цьому, друзі, все. На цьому все. Ми дякуємо.